Пас на тридцять метрів щонайменше. Зараз простріл, удар! Гол! Неймар забиває! Забиває Неймар свій третій гол на чемпіонаті. Відкриває рахунок у матчі. Знову провал у захисті збірної Камеруну. І не Жуліо Сезар. Ще одна подача. Немає удару головою. На підбиранні перші африканці. Передача по флангу. Є продовження атаки. Простріл! один один! один один стає рахунок. Камерун зрівнює рахунок у матчі. Перший гол на цьому чемпіонаті світу цієї африканської збірної. Збірна Мексики не пропустила. Збірна Хорватії не пропустила. Господарі турніру пропускають від збірної Камеруну. Інтера, колишній гравець Лаціо. Але все одно довіряє Пауліньо. Зараз Неймар з м'ячем. Неймар на ударній позиції. Неймар низом. два один! Неймар! Дубль! Дубль Неймара! Четвертий гол на чемпіонаті. Неймар подає. Ну, от приблизно такого футболу від бразильців очікували. Фернандіньо на фланг. Давід Луїс. Простріл! три один. Фред! Божевільно розпочинає другий тайм бразильці, і це не могло не призвести до взяття воріт, тим більше з таким жахливим захистом збірної Камеруну. Фред робить рахунок три один. Можна забивати. Удар! Фернандіньо! чотири один! чотири один! От вони, колишні гравці донецького Шахтаря, один одного обіймають. Фернандіньо забиває. Ну наскільки вдало він вийшов на заміну, наскільки вдало і конструктивно діяв не тільки у центрі півзахисту, але, як виявляється, і у нападі.